Лін. Хороша передача. Ще одна передача. І Мендоса! Ось це він. Я його впізнаю. Це вже не якийсь там двійник, це Глейкер Мендоса. Хороша передача, і треба зараз е, хвалити Володимира Мулика. Абсолютно в таких ситуаціях діє безкомпромісно. Мендоса! три нуль. Місцями Мендоса дуже вимогливий. Може, місцями він надто егоїстичний, але однозначно гравець, в якого є стрижень, гравець, який е, має харизму.